Шановні друзі, компанія AquaGradus презентує екстрактор ефірних олій на сто літрів. Екстрактор призначений для отримання ефірних олій шляхом дистиляції. Принцип дистиляції дуже простий. Електротен гріє воду, вона кипить. В кошику знаходиться сировина і за допомогою пару здійснюється екстракція ефірних олій, і вони виходять через охолоджувач приємну ємність. Екстрактор ефірних олій виготовлений з харчової нержавіючої сталі триста чотири. Екстрактор має рівень контролю рідини, має групу безпеки для безпечної роботи з екстрактором, має потужний охолоджувач для конденсації ефірних олій, додатковий кламп для встановлення додаткового обладнання або доливу води, також на кришці клапан безпеки і електротермометр. Внутрішній кошик має об'єм вісімдесят п'ять літрів, що дозволяє використовувати екстрактор на максимальну загрузку. В комплекті з екстрактором іде електротен на три кіловати, за бажанням можна встановити більш потужний. Також екстрактор ефірних олій можливо під'єднати до парогенератора. Екстрактор ефірних олій складається з самої ємності з кришкою, також кошик для сировини, а також допкомплект для збірки апарата і використовування. А саме це охолоджувач для охолодження збираємої рідини, два отвода на дев'яносто градусів, група безпека, електронний термометр, шланг для під'єднання охолодження, біметалевий термометр для ємності, заглушка для тену, якщо він не використовується, носик для збору продукту, силиконові прокладки для клампових з'єднань і також самі клампові з'єднання, фоам-стрічка для герметизації різьбових з'єднань, швидкоз'єми для охолодження на охолоджувач та також для підводки води, клапан безпеки, барашки для кріплення кришки, заглушка два дюйми кламп, дюймовий кран для зливу, електротен на три кіловати, силиконові прокладки та силиконові шланги для відбору продукту, для системи контролю рівня рідини і так далі. А також в комплекті інструкція по збірці апарату, налаштуванню та використовуванню.